У Житомирі попрощалися з героєм, який загинув двадцять четвертого січня. тридцятичотирьохрічний Руслан Куруляк став на захист країни ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Починав військову кар'єру тоді ще в батальйоні «Азов», а після повномасштабного вторгнення знову приєднався до групи добровольців.
Сьогодні наше місто прощається із загиблим захисником України, із Куруляком Русланом Геннадійовичем. Руслан Геннадійович народився у місті Житомирі, тут він проживав разом із своєю сім'єю, тут він закінчив загальноосвітню школу номер дев'ятнадцять. Руслан Геннадійович з молодих років виявляв свою патріотичну позицію і був, власне, ще з підліткового віку учасником багатьох громадських патріотичних націоналістичних рухів, зокрема у нас тут в місті Житомирі. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, він активно виявляв свою позицію і, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалось гібридне вторгнення Росії на територію України, він в лавах одного із добровольчих підрозділів, які належали до структури ем ве ес України, став на наш захист, на захист наших східних рубежів нашої країни. Там він отримав неодноразово поранення, контузії, і такий досвідчений боєць, він залишився на посаді інструктора цього підрозділу. Пізніше демобілізувався, жив мирним життям, працював в охоронній фірмі, виховував свою малолітню донечку. У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України, України Руслан не міг залишатися осторонь і також долучився до лав одного із добровольчих підрозділів Міністерства оборони України. Уже в лавах цього підрозділу, на жаль, він загинув, захищаючи нашу батьківщину, захищаючи південно-східні рубежі. У боях за один із населених пунктів він отримав смертельне поранення і помер двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. У вічній скорботі за Русланом Геннадійовичем залишилася його маленька донечка, близькі, рідні і бойові побратими.
Попрощатися із загиблим прийшли друзі та побратими, згадують захисника як гарну людину та вірного друга.
Це був справжній воїн нашої країни, добрий захисник, добрий хлопець. І він назавжди нам запам'ятається таким, яким він був.
Він жив сам з бабушкою, тому що в нього батьки були, не було батьків. Відповідальний був, добрий товариш. Ну, не знаю, що ще можна в таку хвилину сказати. Дуже шкода його. Дуже добра була дитина. Він, правда, старший за мого сина, але вони товаришували. Він йому допомагав на війні, син від посилки відправляли, ми збирали, все збирали. Такий був, знаєте, безстрашний хлопець.
У вересні минулого року в одному з інтерв'ю він сказав, не мріяв стати військовим, не бачив себе військовим, але сталося по ситуації. І ця ситуація – війна. Герої житимуть, доки ми про них пам'ятаємо.